Генерацію діячів культури ХХ століття, які жили і творили в радянській Україні, називали «червоним ренесансом». Після того, як більшість представників цього покоління були фізично знищені радянським тоталітарним режимом, літературознавець Юрій Лавріненко запропонував новий термін «розстріляне відродження». Поштовхом до червоного ренесансу стала українізація. Українізація стала вимушеним кроком, потужною українською протидією, яка тривала і після поразки Української революції в 1917-21 роках. Культурне життя тісно пов'язано з містом Харків, тодішньою столицею радянської України, а його символом став будинок літераторів «Слово», в якому жив і працював майже весь Червоний Ренесанс. Хвиля масових репресій проти діячів культури розпочалася у травні 1933 року з арешту літератора Михайла Ялового. Знищення інтелектуальної еліти відбувалося під час і після Голодомору. Обидва процеси були складовими політики геноциду, яку здійснював радянський тоталітарний режим. З 27 жовтня по 4 листопада 1937 року з метою знищення ворогів народу в урочищі Сандармох у Карелії НКВД розстріляли 1111 в'язнів Соловецького табору. Понад 250 з них були представниками української інтелігенції. Знищивши митців, влада намагалася знищити і їхню творчість. Книги письменників і науковців вилучалися з бібліотек, картини художників знищувалися. Деяким діячам культури вдалося зберегти життя. Остап Вишня провів у таборах ГУЛАГ майже 10 років і після звільнення продовжив письменницьку діяльність. Івану Багряному вдалося втекти з таборів і продовжити писати в еміграції. Максиму Рильському, Павлу Тичині, Володимиру Сосюрі вдалося уникнути таборів. Але платою за це була відмова від власного художнього стилю. Втім, вони намагалися підтримувати молодих митців. За заявами Росії про один народ криється невизнання права українців на власну державність і культуру. І сучасний кремлівський режим намагається фізично знищити тих, хто не поділяє цю точку зору. Дякую за перегляд відео. Слава Україні!